Вже в найближчі дні в Україні з'являться цифрові повістки. Хто їх отримає або яка відповідальність, якщо особа не буде мати Дії або електронної адреси. А в кінці, як завжди, саме цікаве, що буде з центром комплектування та як же ж вони будуть заробляти на призовниках. Та чи буде бізнес центру комплектування привабливим та прибутковим з появою цих ось повісток електронних. Усім наші вітання, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Так ось, Міністерство оборони хоче ввести електронні повістки, як вони будуть надсилатися і що це взагалі таке буде. Сьогодні про це з вами і поговоримо. Хто хоче захистити себе від неправомірних дій поліції чи працівників центру комплектування, ви можете це зробити, скачавши заяви про скоєння злочину працівниками Т Ц К, в разі якщо Д Б Р не внесе відповідні відомості в Є Р Д Р, тобто не відкриє кримінальне провадження, ви зможете подати і заяву до слідчого судді та багато чого іншого. Все це є в нашій закритій телеграм-групі для наших спонсорів. Ставайте нашими спонсорами, переходьте у вкладку «Спільнота» на цьому каналі, там є усі умови, як ви можете потрапити в закриту телеграм-групу. Нагадуємо, потрапити в неї тепер зможуть тільки люди другого рівня спонсорства. Тому, якщо вам важливі ваші права та ваш захист, підключайтеся та ставайте свідомими і захищеними. Бо кожного місяця в цій телеграм-групі ми публікуємо додаткові реальні документи, які пройшли судову практику. Групу ми рекламуємо вже понад півроку, тому не кажіть, що ми вас не попереджали. Кому потрібні персональні юридичні консультації, ви можете їх замовити в адвокатській компанії «Право Експогруп» за посиланнями, які є в описі під цим відео. Також під цим відео є посилання на відеоінструкцію, як це зробити. Замовити, оплатити, скинути квитанцію про оплату та отримати юридичну консультацію, лежачи на дивані. Тобто ви зможете отримати послугу будь-де в телефонному режимі. Також нагадуємо, адвокатська компанія «Право Експогруп» надає дистанційні юридичні та адвокатські послуги на усій території України. Вчасна та правильна юридична консультація – це вже запорука вашого успіху. Тому якщо є проблема, не затягуйте, бо це як в медицині. Є хвороба, або лікуєш, або потім вже приходиться хірургічним шляхом робити операцію. І як завжди, якщо ти не можеш донатити, якщо в тебе немає можливості підтримати наше інформаційне агентство, аби ми розвивалися і люди знали юридичну правду, яка дійсно спасе їм іноді не тільки здоров'я, а й життя, то постав лайк, поширь це відео де тільки можеш. Цим ти вже допоможеш нашому просуванню, а отже завдяки тобі люди знатимуть правду. Будьте активними, бо саме з активності і починається громадянське суспільство. Так от, новий міністр оборони заявив, що будуть цифрові повістки. Тобто вони будуть надсилатись, напевне, або електронною адресою, або в Дії. Чи добре це, чи погано, як вважаєте ви, обов'язково напишіть в коментарях. Ми ж сьогодні скажемо тільки свою думку. Ми вважаємо, з однієї сторони це добре, тому що нікого не будуть тепер кидати в машини, автозаки, вивозити десь, незрозуміло куди тощо. Також це зніме особистий контакт з тими ось працівниками, які вручають ці повістки. Але з іншої сторони, повістки реально отримають усі. Тобто навіть люди, які за станом здоров'я не можуть воювати, але і їм прийдеться все-таки проходити комісію. А ось на комісії, як ви вже знаєте, можна із хворого стати здоровим, тобто вилікуватись. На превеликий жаль, вказана проблема досі існує. Також мінус цього всього, що дуже багато людей, по суті, будуть змушені з'явитись в один той самий час до воєнкоматів, тобто до центрів комплектування, що в свою чергу не дасть можливості тій самій комісії адекватно перевірити кожного військовозобов'язаного. Тобто ми знову ризикуємо, що люди хворі або ті, які не зможуть виконувати свої обов'язки на війні, можуть туди попасти. А отже, це є прямим їх вбивством. Бо людина, яка хвора, вона підставляє не тільки себе, а й підставляє своїх побратимів. Тому, друзі, це дуже важливо, щоб все було згідно закону. Також позитив заключається в тому, що тепер не потрібно буде давати хабарі, тому що попросту ніхто нічого не зможе вирішити. А давати хабарі вже там при людях ще буде складніше, тому що контроль, по суті, посилюється. І з однієї сторони відкупитися буде неможливо. Або ж, можливо, наші ж люди вміють все і знайти будь-які виходи. Як вважаєте ви, також обов'язково пишіть в коментарях. Також ви багато задаєте питань під кожним відео про те, чи підлягають повістки оскарженню, чи можна оскаржити вручення повістки, якщо бути точнішим. Вручення самої повістки ви оскаржити не можете, про це сказав Верховний суд України. Ви можете тільки оскаржити рішення військово-лікарської комісії, яка по тих чи інших причинах не взяла до уваги ваші хвороби, якщо такі є. До речі, вже дуже багато є позитивної судової практики. Люди подавали до суду та домагалися справедливості. Також міністр поки що не повідомив, Та й наші джерела у Кабінеті міністрів України не можуть підтвердити чи спростувати, що буде з паперовими повістками, та чи зникнуть вони взагалі, коли з'являться електронні повістки. Бо, на превеликий жаль, є випадки, коли одній тій самій людині приходять декілька повісток. По суті, вчора він пройшов комісію, а вже сьогодні знову має йти на комісію. Іншими словами, формально він підпадає під адміністративний штраф за ухилення від мобілізації. Якщо, звичайно, по другій чи по третій повістці на В Л К К він не прийде у воєнкомат. Поки що я не знаю таких випадків, щоб штрафували, коли ти вже один раз там був. Але, тим не менше, формально, як я вже зазначив, таке можливо. Разом з тим, американці вимагають від нас натовських стандартів армії. Тобто, по суті, це контрактна армія та добре підготовлені бійці. Для цього потрібні здорові чоловіки, а не так, як у деяких територіальних центрах комплектування це усе робиться. До речі, якщо вам відомі якісь факти протиправних дій в тих чи інших центрах комплектування, обов'язково пишіть нам про це на електронну адресу, яка також є в описі під цим відео. Друзі, не забувайте, ми виходимо тільки завдяки вам, тому ваші донати надважливі. Посилання на реквізити для нашої підтримки в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. А ми ж не прощаємося з вами, кажемо до побачення та йдемо готувати новий матеріал, відповідаючи на усі раніше поставлені вами запитання.
Elon Musk, you are nobody. Shavlyuk answered the scumbag. Elon Musk. The fact that you are a Russian six has been known for a long time. But you have already crossed the line between good and evil several times. I want to remind you that there is international law on the planet, which you, for some reason, as a true Russian agent, violate. Need to remind you of your referendum in the occupied territories of Ukraine. Maybe you forgot how you made money off Ukrainians. Did you forget that nobody asked you for anything and you are nobody? Is that why you jump like a frog? So remember it for as long as you live. Ukraine gave everything in exchange for security guarantees. Ukraine is its people, not the government. And if you are so amused by the tragedy of Ukraine, then remember that your worthless life will also end and you will appear before God. That's why it's a good idea to sit down. And no, then I wish you that your home felt all that my people felt. Because then you'll be on your knees begging to lift this curse. Damn you, Elon. Damn.